Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відстрочці для багатодітних родин. З'явилась відповідна вже судова практика. Суди розставили всі крапки над «і» для того, щоб уникнути можливості представниками Т Ц К зловживати своїми правами, перевищувати свої повноваження і фактично порушувати законодавство. Так як статус багатодітної родини передбачає сам по собі саме і утримання цих дітей, тобто у батька такої родини, які він, якщо він має відповідне посвідчення багатодітного батька, верніше члена багатодітної родини, не обов'язково, щоб він був батьком всіх трьох дітей. Якщо вони неповнолітні і знаходяться в багатодітній родині, де він є членом багатодітної родини, він має право на відстрочку. Таким чином, і це встановив суд, ви зможете знайти це посилання в мене в телеграм-каналі, тому раджу вам підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково не забудьте перейти по посиланням в TikTok в шапці, а в YouTube під відео, саме на телеграм-канал, підписатись на телеграм-канал, там ви знайдете саме рішення. Суд прямо так і зазначив, що Т Ц К неправильно трактують норми законодавства і фактично немає значення, чи є він батьком е- інших дітей, чи нема батьком інших дітей, чи записаний він в свідоцтві про народження, чи не записаний. Не потрібно укладати там якісь угоди там про утримання, ще щось. Цього всього не потрібно робити. Потрібно просто надати посвідчення члена багатодітної родини. І цього достатньо для того, аби особа мала право отримати відстрочку, тому що дійсно дітей треба піднімати, дітей треба підтримувати і родину треба утримувати. Немає значення, звичайно, один, два, три дитини, п'ять, десять. Всіх потрібно утримувати і дотримуватись. Потрібно зберегти Україну, зберегти українців як націю. Про що, на жаль, ну, як я бачу, ніхто не думає. Ніхто не думає про освіту, ніхто не думає про охорону здоров'я, ніхто не думає про те, яким чином піднімати цих дітей і як їх захищати. На жаль, от така дуже неприємна ситуація, з якою ми стикнулись в сподіванні на те, що щось покращиться, а люди, які за це відповідають, уявлення не мають, як керувати країною, які будуть наслідки їх рішень. Тому на сьогоднішній день ви можете використовувати це рішення, яке я там у себе в телеграм-каналі, разом з заявами про відстрочки, які ви будете подавати, разом з ними направляти безпосередньо в Т Ц К для того, щоб отримати відстрочку, для того, щоб зменшити оту кількість кругів подачі документів, аби отримати цю відстрочку. І ще раз нагадаю, що право на відстрочку і відстрочка – це різні речі. Тобто, якщо ви не оформили право на відстрочку, вас можуть мобілізувати. Однак, слава Богу, поки ще Мар'яна Б. і Федір В. не добрались до цієї норми. З інвалідами вони Значно гірше поступили, якщо так м'яко кажучи, тому що якщо у вас дитина інвалід і у вас є право на відстрочку, то права на звільнення у вас нема. Якщо у вас дитина інвалід. От до такого вони довели фактично. Якщо читати дослівно їх закони, як його застосовують військові частини і військові юристи. Тому, якщо у вас є право на відстрочку, я раджу його оформити. Тому що якщо вас мобілізують, звичайно, троє дітей – це є підстава для звільнення з військової служби, але декілька місяців, три, чотири, може і півроку, поки це все буде оформлюватись, ви будете служити, а ваша родина повинна буде якимось чином виживати. Тому подумайте про це. Якщо є така підстава, оформлюйте. І не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде і немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!